Вибачте за посторонні звуки. Я тут буду знімати про реборнів. Це буде влог з Наомі, такий, сказати, ознакомительный. Поїхали! Ми тільки що прийшли з прогулянки. Вибачте за посторонні звуки, тому що я не одна дома. У мене є, ну, всі дома почти. <laughs> Так, ми прийшли тільки що з Наомі з прогулянки. Це Наомі. Ой. Це Наомі. Скажи привіт, Наомі. Привіт. Наомі, скільки тобі рочків? 3. Не 5, тобі 3. Ми тільки що прийшли з прогулянки. Подивіться, як вона їх замарала. Свої чоботи. Да. Боже, я тільки що замітила, це все грязь. Це воно не стирається. Да. Будемо отстирувати. Угу. Кстати, Наоми принесла ось такі камушки. Сейчас вам покажу. Перейду на солнце. Тут класніше видно. Все. Так, обзор на камушки. Це такий біленький, біло-рубіновий, так сказати, я не знаю. <laughs> Ну, такий рижо, рижо прозрачний. А другий камушок ось такий, ну, обичненький, просто він незвичайної форми, як ракета. Вона із-за цього його взяла. Ну, не як ракета, не знаю, що. Ну, вона сказала, що як ракета. До речі, я їй вчора купила ось такого, ну, Simple Dimple, але він як попіт. <laughs> Тепер вона з ним везде гуляє. А це я намалювала вчора такі суші. Ну, не сильно гарні. <laughs> Але я думаю, що, ну, я суші малювала перший раз. Це Ріко. Так, зараз у нас вже 14:01. Скоро вже Наомі пора буде на денний сон лягати. Ой, так. Та Наомі. Ну все, ти вже капризуєш, давай. До речі, Наомі в мене не один реборн, в мене ще є. Я вам в наступних відео покажу. До речі, це відео, думаю, буде дуже довге. <laughs> А може і не сильно. Побачимо. Так, у нас зараз по планам покормить Наомі, ну, передіть, покормить, а трошечки з нею погулятися і положить спати. Ну і, в принципі, на цьому влог закінчиться. Так, це такий, знаєте, міні-влог. <laughs> Все, пішли, Наомі. Так, я зараз, до речі, зараз покажу Наомі улюблену іграшку. Прям це її, прям вообще, <laughs> вона її дуже любить. Ось цей мишка. По-моєму, це з мультика, да, Наомі?
Не знаю. Не знаю, клас. Чого моя курточка валяється? Точніше, не курточка, це бомбер. <laughs> Наомі, а що там в одежі робить твоя вилка? Ну, я гулялася. Понятно. До речі, я трошки приболіла. <laughs> Так, Наомі, що тобі вдягнуть? Це все одежа їхня, але це ще не все. У мене ще повно в гаражі і ось тут всередині. Так. Давайте Наомі одягнемо. Зараз я виберу. Я їй, напевно, вже якусь таку піжамну більше одіну. Наомі, де твій другий носок? А я що знаю? Я не знаю. Понятно. Так. А ось він. Опа. Все, два носка. Ось такий біленький бодік, але я думаю, що він буде трошки їй великий. Ой, ні, ми його одягати не будемо. Так, я ось придумала, ми вдягнемо ось цей бодік. Він вроде би нормальний. Або в неї є така спальня. Ну, ні, лучше бодік. Так, ось такий бодік в квіточку. Це розмір, кстати. Який це розмір? Я не знаю, який це розмір. Ну, Наомі, по-моєму, 60 сантиметрів. Ну, молд Мегі мій 60 сантиметрів. Я таке знайшла тільки що. Барабанний дроб. <laughs> Це купальник. Це купальник для Наомі. А може, не для Наомі. Тому що у нас весна і не холодно. По-моєму, я це тільки що сказала. Ну ладно. Ще раз вибачте за посторонні звуки. Чого так темно? Ау. А, ось. Ой. Ой, ребята, сейчас. Все. Так. І раз, два, три. Так, я зараз перетягну. <laughs> Так, ну те, що ми вибрали. Носочки. Обичні, обикновенні. І ось такий бодік. Все, погнали переодягатися. Наомі вже капризує. Ай, Наомі, битися не можна. Ми вже переодягаємося, сядь нормально. Ну, Наомі. Сядь нормально, а то зараз получишь. Так, Наомі, ну будь ласка. Хорошо. Давай ты будешь сидеть, а я буду снимать. Окей? Снимать и видео, <laughs> і кофту, і штани. До речі, вона вже не в памперсах, вона вже в трусиках, бо їй 3 роки, вона вже доросла. Мама, Ой, та, ай, Наомі, тихо. Сядь, ну, все, давай. Ми з горем пополам зняли. І я подумала, що я лучше бодік не буду одягати, тому що він їй трошки вже малий. Я його назад зараз положу. О, слюнявчик наш знайшовся. Чого він в речах опять? Так, я їй вдягну просто ось цю кофту, вона, ну, ой, кофту, цю футболку. Вона вже для неї трошки, ну, велика, не велика, а, ну, довга, так сказати. Так що я думаю, що, в принципі, можна тогда. Так, ой, носочок. Сейчас одіну її носки. Я щось думала, вони будуть коротші. Хоча я їх вже одягала їй. Це її вже, ну, такі староваті носки, но вони їй почти по коліно. Ладно, зато не холодно буде в ноги. І, ой, Наомі, блін, на що пригать? Так, сядь. Сіла. Все. Я тебе держу і нікуди не відходжу. Коротше, ми вділися якось з горем пополам, да, Наомі? Так, я знаю, що ти їсти хочеш. Все, давай. Давай тебе візьму на ручки. Опа. Поки я буду готувати, ти погуляєшся, добре? Угу. Давай я тобі зараз розстелю. А ну сідай, жди, тільки не падай, добре? Я тобі зараз розстелю. Ой, що це? Це іграшка твоя. Так, я тобі зараз, ой, постелю ось цю. Ой. Так, ви цього не бачили. Все, я розкладала. Ось цю штучку, це з коляски, кстати. А коляска у нас в гаражі стоїть і, ну, якщо що, коляска мала. Ой, вибачаюся. <laughs> Коляска вже трошки мала, так що вибачте, що трошки тут негарно. <laughs> Так, ну, все, на сонечко. Все, ну, пішли, давай, ти вмієш ходити? Давай, спригай з диванчика. Все. Іди, давай. Давай, топ, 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 топ. Все, ми дошли. Ой, дотопали. <laughs> Так, Наомі, сядь. Ну, дивись, ти вдарилась головою. Зараз будеш плакати. Давай, сідай. Тихо. Сідай. Ну, сядь, як хочеш, боже. Зараз я тобі принесу іграшки. На тобі поп-іт. Ти ж любиш поп-іт, да? Угу. Твого любимого. Ой, кстати, вона з ним спить. <laughs> На. Візьми. Ось цю давай тобі дам штучку. Вона дуже любить попіти всякі штучки там. Все, тобі цього хватить? Угу. Все, гуляйся, я зараз прийду. Тобі що приготувати, кашку?
Да.
Багато чи трошки?
Трошки.
А пить що ти будеш?
Компотик.
Компотик? Ну добре, хорошо, тільки тоді. Ну окей, добре. До речі, я, возможно, куплю Наомі бутилочку. У нас колись була, але вони протікають і, ну, вона п'є з чашки. Така гарна на вулиці погода. Але ми вже сьогодні виходили на вулицю, так що не будемо виходити.
Так, я сейчас піду готувати кашку. Ще забула, що вона ще його дуже любить. Так, на, Наша, любиш цього, да? Все, держи. Я сейчас піду кашку приготовлю, а ти тут акуратно, добре?
Угу.
Що ти смієшся?
Нічого.
Хорошо, все, я пішла, а ти тут оставайся.
Та-та-та-та. Хочу симпа-тимпа взять. О, взяла. Клас, який він класний. Ой, блін. Ай, больно. Ладно, маму звать не буду. Ой. Ай. Ой, фу, еле. Фух.
Ладно, симпа-дімпа не хочу. Хочу попіт.
Ай, опять упала. Ить. Так, забывать. Опа, ой, опачки. Ой, який він класний. Вот. Клас.
Так, я сейчас вам снимать не буду, як я готовлю. Так, я вже зробила кашку. Вже принесла Наомі.
Приветик, зайчик. Привет. Ай, больно.
<laughs> Ну, акуратніше. Так, давай попіт заберу. І мішку отдай я, <laughs> отдай. Так, іди сюди. Пішли. Так, сейчас покажу. Сейчас посажу Наомі на стульчик. Оп. Хопа, і сидим, да? Каже, і сижу я вже, да? Так, сейчас покажу вам кашку. Так, показую кашку. Так, нет. Так. Ой, сейчас открою. Я вже відкрила кашку. Ну все. Це овсянка з цибулькою. Да, вона таке любить. Наомі таке просто обожає. Да, Наомі?
Угу.
Да. Ось вона любить таку більш рідкеньку. Я зробила її не сильно холодну, і за цього воно трошки. Я прокип'ятила, просто воно не сильно. Ой, не сильно гаряче вийшло. І за цього трошки так странно. Но воно вкусно, воно все хорошо. Давай, Наомі, будемо кормити тебе, да? Будеш їсти? Так, я чуть не забула про. Як він називається? Слюнявчик, боже. <laughs> На, Наомі, надівай. Вона, кстати, вже вміє надівати. Я її тільки зав'язую.
Ай, ой. Ой, ой.
Ой, Наомі. <laughs> Не і так трошки одягається. Давай я поможу. Хопа. Ой, хоп. Все, дальше сама, давай.
Ить. О, мама, все получилось. О, получилось? Молодец. Давай я тебе завяжу. Оп. Все, я вже зав'язала мамі такий бантик. Все, ага. Опа. Там ще компотик дороблюється, добре? Давай, сідай. Так, якось треба так, щоб ближче було. Ти чим будеш їсти? Ложечкою чи вилочкою? Ложкой. Ну, хоча, що я спрашиваю? <laughs> Яка тобі разница? Все одно ж я тебе буду кормити. Чи сама поїси? Нет, ти. Ладно. Сьогодні п'ятниця, сьогодні ми в садочок не ходили. <sighs> Да? Мгм. Так. Я то вже поїла, а вона ще не їла, вона ж гулялась. Хоп-хоп-хоп. Все, давайте зараз кормлю її. Так, давай трошки ближче. Оп, ось. Так. <clears throat> Надо подушку. Так, я вже. Ой, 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 подушка застряла. Так, я сейчас принесу ей подушку. Так, все. Я її вже. Так, ти їсти хочеш, <laughs> да? Так, ну почекай. Давай, нормально сядь. Оп. Я їй підмастила подушку. Що там робиш? Я їй підмастила подушку, ось тут, типу, ось ця штучка є. Но вона для мене, <laughs> тому що це мій стул. Все, я сейчас буду кормити її. Чи сама будеш? Давай, определяйся. Буду кормить чи сама? Корми. Корми. <laughs> Хорошо, буду кормить. Давай трошки поближче, бо я. Це новий слюня. Ну, я її постирала, в смысле. <sighs> Да. Я ще трошки помішаю, да? Так, оно сейчас. Вкусно? Да, вкусно. Все, тобі з цибулькою чи. Ну, ти любиш цибульку, да? Все, з цибулькою, значить з цибулькою. Хорошо. Ой, аж дві, аж три взяла. Давай, тільки, пожалуйста, не замарайся, добре, не випльовуй, будь ласка, Наомі. Все, давай. Давай. Опа, молодець. Так. Мені кажется, вона все одно це не їсть. Я їй і так мало зробила, ну, то есть. Я їй дуже мало зробила. Ну, на камері це даже якось менше, ніж в житті. Давай. Буду тобі брати. Ой, точніше, ну, да. Буду брати, ти будеш їсти. Так, трошки. Хоп. Ой, тихо. <laughs> Давай. Ням. Так, все з'їла. Давай ще візьмемо. Давай. Ам, ам. Молодец. Дальше я буду без звука, потому що, ну, не знаю. Потому що вона так класно плямкає, а ви це не чуєте, потому що я говорю. Все, зараз буду тихо.
Так, може, ще трошки давай. Давай ще трошки. Ну, давай ще трошечки, і буде компотик. Я тобі зварила вже компотик. Сейчас надо осталось тільки піти перевірити, як він там, компотик той. І давай, ам. Ам, молодець. Ой, так, тихо. Наомі, давай, витирайся. Ой, потоп. Я ж сказала не випльовувати. Давай, Наоша. А що ти виплюнула? Га? Я ж не хочу. Ну, я тебе переодівати потім не буду, будеш так спати. Да? Давай ще трошки і все, давай. Ну, ми зараз ще. Та Наомі, блін. Ми ще доїмо, і я вам покажу вже, яка пуста тарілка в неї, да? Наоша. Так. Ну, запомніть тарілку, да? Все, я виключаю, зараз будемо їсти. Все, ми з горем пополам доїли. <laughs> Пройшло, наверное, минут 10. Да, ну все, короче, вона все з'їла. Да, Наоша? Угу. Що так дивишся туди? А ти що? Де? Що там? Так, ось наша тарілка після. Все, я сейчас принесу. Я сейчас принесу їй компотик, однесу це і принесу компотик. Так, я їй вже принесла компотик. Ось це її чашка така. Сервізна, кстати. Є такі ж тарелочки, но вони не глибокі. Я їй тарелочку купила ту, що я вже однесла. Так, на, давай. Ой, тихо. <laughs> Давай, ти ж вмієш пить? Давай, пий. Ой, тихо, Наомі, убери. Так, трошки вище підсаджуємося. Давай. Головку ось так. Ну давай, ну ти що? Давай. На. Ну на що ти випльовуєш? Ти ж просила компотик. Наомі, ну не балуйся, давай. Давай, бо зараз не будеш пити. Це, кстати, компот з малиною і клубнікою. Якщо що, він не свіжий, із-за цього він такий більш малиновий. Давай, давай, давай. Та на що ти випльовуєш? Чуєш? Ти, малявка, на що ти випльовуєш? Малявка. Ой, я салфетку принесу. А то з цим мені буде жалко вже. Ой, боже. Боже, ладно, потім поубираю. Там у мене дуже сильно бардак. Вибачте. Так, давай ще раз салфеточку ось так ось. Хоп, хоп. Бо ти прям, ну, реально ти замараєш нам цього, я його тільки вчора помила, слюнявчика. Давай, все. Ну, я вам досніму, коли вона все вип'є вже.
Наомі, не плюйся. Так, Наомі вже все випила. Ну, що тут прям <laughs> трошки тільки осталось. Я воно все тут пролила трошки. Так що я сейчас уберу. Ну, это точніше. Все. Давай вжук. А, сначала снять цей. Больно. Та я розв'язую його. Ти чо? Давай, сама знімай. На що ти його кидаєш? Все, давай, пішли. Давай. Оп. Ой, ой. Все. Я її сейчас уложу. А, кстати, у нас ще є жарена картошка, не знаю, може вона познається, може захоче. Ну, я так понимаю, вона захоче. На ножки ось так, давай, я ж тебе учила, не надо розкидатися ногами. Давай, давай, я біля тебе полежу і уйду, добре? Що? Я біля тебе полежу і уйду. Ні, не уходь. Не уходь. Ладно, хорошо, не буду уходить. Спустя півчаса.